Лозова на продаж. СБУ, ТЦК, поліція та мер Зеленський покривають схеми і зрадника, що втік до РФ. Заступник мера Лозової Корпан за підписом мера виїхав нібито у відрядження до Чехії і зник. Людина з відкритими проросійськими поглядами, кандидат від КПУ, фанат Сталіна, ДНР і Захарченка з доступом до секретки, схем, інфраструктури, газопроводів, світла, відповідальний за фортифікації. Просто поїхав і зник. За даними джерел, Корпан у Москві. Міжрайонне СБУ отримало від міськради два джипи і все прогавили. Чи лише це? Корпан кришував тендери, зокрема ремонти Лозівській ЦРЛ, завищення цін, головлікаря Жовтого за небажання підписувати ліві акти звільнили, поставили Сергієнка, який усе зробив як треба. Усі призначення і Корпана, і розподіл лише через Зеленського. Фігурант багатьох справ, схеми з дровами, гуманітаркою, ліками, бюджетними відкатами, шляхами. Розраховував на прихід ворогу в прифронтову Лозову і у 24-му продав агробізнес за 5 мільйонів доларів. Але ЗСУ зламали плани втекти. Разом з воєнкомами Требесовим, Воронцовим будують мафіозну систему на прифронтовій землі. Начальник поліції Глущенко кришує довідки для ухилянтів, бодягу, сигарети, паливо, підпільні цехи і метадон. У 23-му дав хабар 50 тисяч доларів ОБ, щоб закрили справу. Требесова вже зняли, САП подали позови про конфіскацію. Воронцов через хабарі, поки схід ще тримається. Вимагаємо перевірок і відсторонення всього керівництва району, утворення військової комендатури замість гнилої мерії Зеленського. Хто ще злив Лозову і Україну ворогу і за скільки? Пиши в Телеграм.